Сьогодні, власне, зробимо проєкт, власне, MakeCode Microbit, і ми попрацюємо сьогодні з сервоприводом. Натискаємо новий проєкт. Давайте напишемо тут серво. Так, і тепер запускаємо Create. Так, у нас тут є onStart і є Forever. Дивіться, щоб нам, власне, на певний кут сервопривод треба повернути, давайте створимо змінну. Натискаємо Make Variable, змінну. Ну і давайте, наприклад, нехай буде змінна step. Ось так. Окей. Так, є змінна step. І давайте при ініціалізації, тобто в onStart блоці, давайте зробимо, наприклад, нехай буде step нуль, тобто початковий кут буде нуль. І тепер нам потрібно ще взяти декілька, власне, також подій. Тобто ми будемо натискати на кнопки, ми будемо повертати сервопривод. Ну, давайте візьмемо також ще декілька, власне, ось таких ось блоків. Тобто, коли натиснуто на кнопки певні, то ми будемо, наприклад, щось робити. Ми будемо змінювати, власне, кут. Так, тут, дивіться, треба змінити на B, тут треба змінити А плюс B. Тобто, дивіться, коли ми натискаємо одночасно дві кнопки А і Б, ми будемо, власне, скидувати кут в нуль. Давайте так і зробимо. І також треба було б цей кут показувати якось числом. Ну, давайте зараз це зробимо. Так, зараз ми, наприклад, коли натискаємо на А, нам потрібно, власне, наш крок збільшити, ну, наприклад, на десять. Будемо з кроком десять, власне, повертати наш, власне, сервопривод. Так, беремо set. Так, set step to. Так, давайте ні, не set, так, треба також change. Тобто ми беремо просто ось такий ось блок. Змінюємо на десять. Так, якщо на А натискаємо, змінюємо на десять. Якщо натискаємо на B, то змінюємо, власне, на мінус десять. Мінус десять. Так, ось таким чином, мінус десять. Ось так це виглядає. Так, ось сюди ставимо, сюди ставимо і сюди ставимо. Ну і давайте також скинемо. Дивіться, нам потрібно, якщо, наприклад, ми будемо натискати дві кнопки одночасно, то ми просто скидуємо його в нуль. Тобто ось так. Так, ну і давайте, власне, оберемо команду, яка працює з сервоприводом. Далі у нас тут є, власне, ось така вкладинка. І тут у нас є, власне, записати. Так, у нас є servo write pin, давайте його подивимося. Ось так. Ну, нехай буде у нас, наприклад, pin нуль. Так, ось таким чином. І сюди ми ставимо, власне, тобто серво буде у нас серводвигун підключений до нульового піну. І давайте будемо змінювати на, власне, величину нашої змінної. Так, просто ставимо сюди step. І давайте запустимо, подивимося, що у нас буде. Так, запускаємо.
Так, бачите, сервопривод у нас запустився. Так, ну давайте клікнемо по ньому. Так, тепер дивіться, тестимо. Так, на B ми натискаємо сюди, зміщується, на А зміщується іншим. Тобто і зміщується трошки в інакшу сторону. Ну і якщо на А плюс Б, то він просто в нуль ставиться, тобто все наче працює. Так, все добре. Але тепер давайте ще зробимо, давайте покажемо також, наприклад, кут повороту, покажемо з використанням певних команд. У нас є команда, власне, show number, тобто показати число. І давайте, власне, покажемо також число. Ну, нехай буде ось так. Так, і показуємо просто наш крок. Так, зараз заходимо в змінні, показуємо крок. Так, давайте також зробимо в інших. Тобто, коли на А, на Б натискаємо, також буде аналогічним чином. Давайте зараз так, трошки я сюди все це приберу. Ось так. Так, і зараз сюди також трошки подвину. Тобто ось так буде виглядати. Ну, нехай буде ось так, наприклад, наш виглядати код. Так, і тут також давайте поставимо show number. Давайте також ось сюди блоки також ми вставимо. Угу. Так, ось так. Давайте якось так, щоб воно було зручніше. Сюди. Так, і сюди також поставимо step. Так, сюди також поставимо step. І сюди також поставимо step. Так, і поставимо, власне, також будемо, власне, показувати, на який кут повернувся. Ось так код виглядає. Перезапустимо. Так, ну і тепер тестимо. Натискаємо на А. Так, бачите, у нас десять, двадцять, тридцять. І також зверніть увагу, у нас двигун також повертається, тобто вказівник також у нас повертається. Ось так. Ось так. Так. Тепер назад давайте спробуємо. Раз. І дивіться, він підключається до нульового піну. Раз, назад. Так, тридцять, двадцять, десять. І можемо скинути взагалі. Тобто ось так працює. Ось так виглядає код. В принципі, ось така у нас вийшла програма. Ми познайомилися, як працювати з сервоприводом. Всім дякую за увагу.